Мої вітання, шановні друзі. Мене звати Василь Пехньо. Запрошую вас до цієї години моєї участі у спецефірі на хвилях Радіо НВ, а також на нашій YouTube-платформі. Долучайтеся туди, я маю на увазі в YouTube, ставлячи свої запитання до спікерів. Найперше говоримо із Михайлом Самусем, директором New Geopolitics Research Network. Пане Михайло, мої вітання вам.
Вітаю вас.
Будемо, я би так прагнув, трішечки, ну, якщо так можна сказати, стратегічно поговорити. Поясню, що я вкладаю в це поняття стратегічності. Зараз бракує розуміння нас, українців, які сценарії навколо нас розгортаються. Поясню, знову ж таки, ще глибше, що я маю на увазі. Зараз надто багато розмов, підтримуваних в тому числі і російськими засобами масової комунікації, ретрансльованими із Заходу про те, що будуть мирні переговори, про те, що війна довго тривати не буде, і зроблять паузу. І на це вчора навіть реагував наш посол України у Німеччині Макеєв, який казав, що слухайте, шановні європейці, якщо ви справді думаєте про паузи, то маєте зрозуміти, що ця пауза, вона обернеться не тільки майбутньою потенційною поразкою України після того, як Росія відновить сили, але й гарантованою війною із країнами Європи на європейському континенті. Ну, звісно, протистояння із Росією. Поруч із тим з'являється багато різних, знову ж таки кажу, цих повідомлень, які начебто створюють фон, що ось це все серйозно, що все серйозно готується до якоїсь певної заморозки. Навіть сьогодні, пане Михайло, я читаю публікації в українських телеграм-каналах деяких, які, ну, не зовсім, скажімо так, свідомо перевірили інформацію, пославшись на російську інтерпретацію слів, до прикладу, Олафа Шольца, який він буцімто на зустрічі з радниками говорить, каже, що він буде рухати все до миру, до мирних переговорів і тому подібне. І про це писали свої публікації, от, наприклад, російські РБК, вони з заголовком вийшли: «Шольц заявив о осуждении мира на Україні советниками ряда стран». Ну, от такі от них на російському РБК виходять публікації, а заходиш на перше джерело цього спілкування Шольца із радниками, які він проводив, і там йдеться про те, що Шольц каже, ну так, мир можливий за єдиної умови, що Росія виведе всі свої війська. Отже, куди воно це все рухається? Це просто потужна інформаційна кампанія зараз проти нас, чи справді щось відчуваєте, що якісь перемовини йдуть?
Ні, перемовини не йдуть. Це йде, як кажуть зараз модно, прогрів з боку Росії отієї самої ситуації, коли в Сполучених Штатах буде мінятися керівництво. Вони дуже і дуже сподіваються на те, що це станеться, і 20 січня наступного року вони будуть готові представити, як вони вважають, новому президенту, вони думають, що це буде Трамп, представити свій варіант так званих мирних переговорів, миру, всеосяжного, глибокого, довготривалого і так далі, в якому вже, до речі, знову ж таки на цьому тижні були вкиди, що це начебто є турецька пропозиція, можливо, ви читали її, там теж називаються і до 2040 року якісь Україна погоджується на те, що території будуть під Росією, потім проводяться якісь референдуми. Уявляю собі це референдуми у 2040 році. І Крим, і Донбас, і так далі. Україна демілітаризована і поза НАТО, але єдине, що прискорений вступ до ЄС. Ну, тобто, ось такі вкиди йдуть, і це йде прогрів того самого якраз чи тієї самої капітуляції України, про які росіяни мріють, що за умови відсутності допомоги з боку Сполучених Штатів і нездатності Європи допомогти нам адекватно, Україна буде вимушена піти на ці переговори, бо Трамп просто скаже, що ми припиняємо будь-яку підтримку і взагалі виступаємо за те, щоб Україна сіла за стіл переговорів. Тобто ось на це іде розрахунок. В принципі, моя гіпотеза якраз в тому і полягала, що якщо Україна не створить умови для перелому ситуації на фронті в 2024 році, якраз Росія буде намагатися в свою чергу максимально захопити Донбас і на січень, а фактично на листопад 2024 року, коли почнуться, власне, відбудуться вибори в Сполучених Штатах, буде готова вже говорити про те, що, ну, дивіться, ми готові до миру. І якраз аргумент буде той, що, подивіться, пройшов 24-й рік, нічого не змінилось на фронті, то який сенс вкладатися знову там 60 мільярдів доларів з боку Сполучених Штатів, там кілька десятків мільярдів доларів Європейського Союзу. Нема сенсу, так можна вічно кредитувати Україну чи давати їй допомогу, а насправді то треба прислухатися до Росії. Тобто в цьому і полягає оця ситуація, і насправді ті самі вкиди про наступ на Харків, і удари навіть масовані по Харкову, тобто це все, знову ж таки, елементи однієї тієї самої операції. З одного боку б'ють по цивільному населенню, а з іншої сторони через російські так звані опозиційні видання говорять, що там буде наступ на Харків, тобто створюючи таку нервозність, дуже напружену психологічну ситуацію і в Харкові, і взагалі в Україні, що ж буде з нами і як все це буде розвиватися. Тобто це, в принципі, це класика жанру. І ну, я, наприклад, це для себе це і прогнозував, що Росія буде 24-й рік проводити саме в такому стилі.
В такому випадку, якщо говорити про необхідність переламу певного на фронті, знову ж таки, його, принаймні, з боку Збройних сил наших, сил оборони, не вбачається. Ну, принаймні, якось от у публічному полі цього навіть обговорення немає. Всі сходяться на думці того, що будемо стояти в обороні, і навпаки, всі готуються до великого російського наступу. То як же ж тоді переламувати ось цей прогрів інформаційного фону?
Тут, можливо, це і добре, але, ну, тобто, якщо ми усвідомлюємо, що, наприклад, 23-й рік ми невдало в інформаційному просторі працювали, а це дійсно, мені здається, було так. Спочатку був певний вакуум стосовно контрнаступу, який заповнювали росіяни. Потім в Україні почались голоси, що у нас вакуум, це використовують росіяни, давайте його наповнимо. І мені здається, що було занадто багато інформації про контрнаступ, і це знову ж таки використовувалося росіянами. Тобто, якщо ми свідомі того, що наше командування розуміє, як діяти в цьому році, можемо говорити про те, що дійсно буде на певних ділянках фронту буде оборона, причому зараз іде дійсно вже нарешті будівництво правильних інженерно підготовлених оборонних ліній, які можна говорити про те, що їх буде дуже важко росіянам проломити, навіть без, скажімо так, нашої маневрової оборони. Тому що в 23-му році ми вважали, що нам не треба будувати оборонні лінії, тому що ми зараз перейдемо в наступ на всіх напрямках. Зараз у нас розуміння, що у всякому разі нам, в тому числі західні експерти і політики, кажуть, треба сідати в статичну оборону. Знову ж таки, що таке статична оборона? Це повністю зупинитися, чи все ж таки на одних ділянках будувати дуже правильно, ефективно підготовлену оборону саме стаціонарну, традиційно, а на інших ділянках все ж таки спробувати створити якісь сюрпризи для росіян. Отут, можливо, це і добре, що в інформаційному просторі такого обговорення немає і особливо не вимагають від військового командування чи від верховного головнокомандувача щось коментувати. Я думаю, що 24-й рік він має відрізнятися від 23-го, він вже відрізняється, очевидно, в тому, що Україна має все ж таки більш чітко працювати з точки зору розуміння своєї стратегії, де оборона, де контрнаступальні дії, де сюрпризи, і в інформаційному просторі можливо створювати навіть більше дезінформації, ніж інформації. Це нічого поганого під час війни створювати дезінформацію для ворога. Але тут знову ж таки дуже важко в сучасних умовах, в умовах нашого інформаційного суспільства не допустити, як кажуть, friendly fire, тому що при проведенні дезінформації можна створити такі хвилі інформаційні всередині суспільства нашого, що потім може бути більше негативу, ніж позитиву. Це дуже тонкі матерії, тому дійсно потребують і дуже ретельної підготовки, ретельного планування і, ну, і, звісно, професійного виконання.
Якщо говорити про інформаційні хвилі, які пускаються зі сторони ворога, ну вони справді от існують, те, що ви говорили, такі нібито опозиційні видання російські, як «Медуза», так, цього тижня писали про те, що Росія готує взяти в оточення Харків, і подібні меседжі вони вкидаються. Об'єктивно бачиш, як відбуваються обстріли Сумщини, і одразу спадає на думку, ну а по Сумах вони не збираються туди пройти по Сумщині, тому що за всіма підручниками, мовляв, це такі робота авіації масована, нальоти, вони передбачають подальші якісь сухопутні операції. І з огляду на об'єктивні і на необ'єктивні дані, то що я називаю необ'єктивними, ну це просто от відокремлювати, як то кажуть, мухи від котлет, розуміючи, де Росія перегріває, де Росія підігріває і де вона хоче, щоб ми так думали. З вашого аналізу, що вам здається, які реальні можливості Російської Федерації цього року, по яких напрямках, як наступати? От генерал-лейтенант Павлюк, так, командувач сухопутних військ, він казав, до літа 100 плюс тисяч військ окупант підготує для того, щоб десь спробувати пробити фронт. От як вам здається, де це може бути, що це може бути, в якій конфігурації?
Ну, знову ж таки, стратегічного плану, і виходячи з тієї гіпотези, що вони мають до кінця року бути готовими до завершення війни, як вони вважають. До речі, в тому повідомленні «Медузи» теж була дуже цікава така штука. Вони кажуть, ми візьмемо Харків і закінчимо війну. Ви ж бачили? Тобто там і в цьому повідомленні впроваджується
А пам'ятаєте, ще ж на тижні так само було повідомлення від представника російського в ООН Небензі, що вже майже вони одну ціль з СВО, так би мовити, виконали – демілітаризацію.
демілітаризація, да. Тобто в будь-якому повідомленні йде отака підложечка. І, в принципі, Росія готова до мирних переговорів, Росія готова до завершення війни і так далі. І здається, чи це Пєсков, чи це сам Пуйло щось розказував про те, що насправді то все вже, от буквально от сьогодні чи вчора, що насправді то у нас немає жодних цілей нападати там на НАТО, це все нісенітниці, це...
А це сьогодні Путін відвідував там центр підготовки їхніх льотчиків, і він сказав, що це нісенітниця, це бред, що Росія збирається воювати з НАТО.
А, точно. Бред, маячня, да. Тобто ми тут, ми ж, в принципі, нічого ж не хочемо тут, ніяких... Там в нього фраза була, у нас взагалі ніяких агресивних намірів немає. Цікаво, чим вони зараз займаються, що це... Тобто обстрілювати Харків авіабомбами, це не агресивні наміри, це просто так вийшло. Це Конашенков потім розкаже, що це було з таким дебільним виразом обличчя, це зрозуміло. Але суть в тому, що виходячи з стратегії, тобто виходячи з того, що їм треба добитися максимальних успіхів на фронті, я би розглядав, звісно, Краматорськ-Слов'янськ, для них це обов'язково треба. Ну і, звісно, з логіки, знову ж таки, військової, я думаю, що Угледарський напрямок.
Ну і знову ж таки, якщо ми говоримо про прорив на Вугледарському напрямку, звісно, там виходить уже і Запорізький напрямок. І знову ж таки, якщо ми кажемо про Краматорськ-Слов'янськ, можна вийти на оперативний простір і помріяти далі. Тобто росіяни можуть мріяти і далі, але я кажу про такі от найближчі завдання. Це у них Вугледарський напрямок прорив і Краматорськ-Слов'янськ. Це, звісно, я думаю, що якщо вони це, от вони думають собі, якщо вони це зроблять до кінця цього року, то це буде добрим стартом для будь-яких пропозицій для Трампа. В принципі, можна зрозуміти. Тому вони будуть намагатися прориватися на цих флангах. Це, ну, звісно, теоретично. Стосовно 100 тисяч військ. Так, вони заявили про формування кількох дивізій, вони заявили про створення нових угруповань і так далі. Тут стосовно особового складу сумнівів нема, вони можуть набрати їх взагалі без проблем в умовах тоталітарного режиму. Це може бути, ну і крім того, тоталітарний режим багатий, у них багато грошей, вони можуть або їх просто найняти за гроші, можуть нахапати на вулицях, можуть набрати в в'язницях. Взагалі немає проблем для них набрати 100 тисяч. Інше питання – оснастити ці 100 тисяч штатним озброєнням. Отут є проблеми, тому що так швидко, наприклад, там за місяць вони не знайдуть штатне озброєння, кілька сотень танків, там кілька сотень бронемашин і так далі. У них і так всім проблеми. Тим більше там артилерійські системи, це ж не просто танки, бронемашини, там повністю треба по штату пройтися, а там ну, непоганий такий набір виходить, і його в них просто фізично немає. Їм треба їх або ремонтувати, або якось намагати випускати. Випускати вони не можуть сотнями там на місяць і так далі. Тому я думаю, що все ж таки у них немає змоги створити нові дивізії аж, наприклад, в травні або в червні. Все це більш реально виходить все ж таки до кінця літа. Або вони спробують просто наситити особовим складом ті з'єднані частини, які в них є, і спробувати дійсно реалізувати оці задуми там Краматорськ-Слов'янськ і Вугледарський напрямок до кінця літа. Знову ж таки, це все залежить від здатності української армії. Тому що, чому, наприклад, моя гіпотеза, знову ж таки, чому вони зараз після закінчення так званих виборів Путіна, коли багато хто говорив, що от зараз вони доходять до цих виборів, а потім вони все-таки зроблять паузу, бо вони понесли страшні втрати, і це правда. Вони тільки на Авдіївському напрямку, там, ну просто це не просто слова, це відео, фотоматеріали, які підтверджують, це неадекватні втрати, які треба відновлювати, які треба просто ці підрозділи виводити, переформатовувати і так далі.
Тобто, але чому вони продовжують тиснути? Вони тиснуть на різних напрямках зараз, вони вкидають знову ж таки свіжі сили, які, очевидно, вже беруться десь з резервів. Чому вони так роблять? Моя гіпотеза, знову ж таки, тому що у них існує своя оцінка ситуації. У України є зараз дефіцит снарядів. Чому вони б'ють ракетами по нам зараз інтенсивно? Тому що у них є своє розуміння, оцінка, що у нас є дефіцит ракет ППО і ПРО, бо Сполучені Штати нам не допомагають. А потім, наприклад, влітку в України буде багато боєприпасів, у України буде достатньо, наприклад, ракет, тому що Сполучені Штати можуть ухвалити допомогу. У нас ще будуть F-16, і тоді ситуація не буде така сприятлива. Тому вони вводять вже в діло резерви, намагаючись продовжувати тиснути в умовах, коли, як вони вважають, у нас є великий дефіцит боєприпасів. Він дійсно є, хоча зараз ситуація потрошку виправляється, але ще, звісно, там далеко до оптимального насичення військ українських боєприпасами і так далі. Тому зараз от така ситуація. Вони з одного боку начебто мали би зупинитись і готуватися до великого наступу влітку. Але з іншого боку вони мають продовжувати, тому що вони розуміють зараз вікно можливостей, а влітку може бути ситуація несприятлива. І тут я хотів би ще раз підкреслити, дуже багато залежить від стратегії і концепції на 24-й рік українського командування. Як українське командування розуміє наші можливості і наші спроможності до сюрпризів для російських військ.
Ну, знаєте, я для себе от те, що робить Росія зараз, в це так зване вікно можливостей, як ви назвали, окреслюю, що це такий режим скаженої собаки, яка кусає, біжить, допоки має сили і поки ще не вмерла. І поки вона це може. Тобто вона робить все, поки може, от поки її не пристрелили цю. Хоча було б добре її пристрелити, щоб вона інших не заражала своєю оскаженілістю. Але от з приводу цього пристрелювання, це якраз і є стратегія ЗСУ, Сил оборони на цей рік, це і є сюрпризи, про які ви говорите. І в цьому контексті наш глядач на Ютубі, от він пише запитання: слухайте, ну сюрпризи для росіян – це добре, але чим, коли партнери досі бояться ескалації? І в цьому ж контексті якраз цікавим для мене, от я просто накину теорію, а от ви її прокоментуєте. Мені здається, що кожен момент, коли українські повітряні, наприклад, сили збивають аналоговнєтні ракети, це супер момент деескалації для Заходу. Ну, точніше, навпаки, ескалації для Заходу, тобто зняття своїх оцих от забрал, бар'єрів, щоб ну, не надавати нам озброєння. Коли була історія з кинжалом, чому це була видатна подія? Тому що всі думали, що кинжал реально неможливо збити, принаймні росіяни його так подавали. Але наші повітряні сили збили, і ми почали отримувати більше патріотів. Їх недостатньо, але їх більше. Зараз ця ж сама історія розгортається з ракетою «Циркон». Я вважаю, це направду така епохальна подія, яка може Зняти певні ось такі не рожеві, а навпаки, я не знаю, якого кольору сказати окуляри, чорні окуляри страху в деяких партнерів, що от чергова ракета, яка може нести ядерне озброєння, що її не можна збити, виявляється, що її можна збити. От як ви гадаєте, як це нам розгорнеться ця історія?
Я абсолютно згоден з цією теорією, і насправді от запитання чим? Питання втикається насправді в Сполучені Штати. Європа зараз робить, мабуть, більше, ніж ми очікували з точки зору, ну, наповнення наших арсеналів такими базовими речами, як боєприпаси. Хоча до цього вважалося, що окрім Сполучених Штатів нам допомогти в цій сфері ніхто не може. Зараз Європа, на щастя, прокинулася, і є очікування, що Чехія, які роблять просто, ну, феноменальні речі, маленька Чехія зараз зібрала, вона каже, що вже зібрали, у всякому разі теоретично, і фінансування зараз також підшукується на 1,5 мільйони боєприпасів. Це величезна, величезна кількість, яка дійсно вже робить реальним відповідь на запитання чим. Якщо у нас буде 1,5 мільйони від тільки за чеської ініціативи, плюс більше мільйона називалося європейської ініціативи, а зараз є ще дуже добра тенденція. Французи ті ж самі вже заявили, що не будуть експортувати взагалі озброєння та військової техніки за кордон. Всі контракти вони відкладені і все буде направлятися Україні. Якщо всі європейські країни так зроблять, то в нас різко буде нарощування поставок. Ну і, звісно, Сполучені Штати. Так, на жаль, говорити про те, що можливі якісь сюрпризи з боку Збройних сил України, якщо Сполучені Штати не вийдуть з свого анабіозу, чи як його можна назвати іншими поганими словами, то дійсно нам говорити про ефективні наступальні операції чи ефективні сюрпризні операції дуже складно. Якщо ж Сполучені Штати повернуться в стрій, то тоді можна говорити, що у нас, ну, наприклад, запитання чим? У нас будуть F-16. Вони будуть все ж таки в найближчі, скажімо так, тижні, можливо, місяці, в найгіршому випадку, але там є питання номенклатура озброєнь. Озброєння в основному американське. Якщо говорити про самі платформи, вони можуть надійти протягом тижнів. А от питання, чи буде в нас достатньо дійсно американського озброєння, тих ж самих дждемів, тих ж самих ракет повітря-повітря, які зможуть відігнати російську авіацію. Бо ми ж говоримо не просто про красивий літак F-16, який дуже, дуже класний, а от саме про платформу для озброєнь, яка зможе мати, як кажуть американці, конкретні capabilities, тобто бойові спроможності, бойова спроможність відкинути російську авіацію, бойова спроможність наносити високоточні удари дждамами, тобто це аналог кабів, чи навпаки, каб – це аналог дждам. Але сенс в тому, що у нас їх, якщо буде достатньо, то я думаю, що можна буде дуже-дуже прорідити всі військові об'єкти на фронті, і росіяни будуть просто неспроможні проводити ті самі свої масовані наступальні операції. Тобто все дуже залежить від наших партнерів, і Сполучені Штати все і далі, і далі перетворюються на такий ключовий аспект, ключовий компонент наших спроможностей у 2024 році. Дійсно, якщо Сполучені Штати не повернуться до активної допомоги Україні, я думаю, що, на жаль, оті статті, оті вкиди про примушення України до капітуляції, вони будуть все більш і більш реальними. Тобто, якщо ми, скажімо так, зустрінемося знову у вересні, і у нас ситуація буде та сама, то можна буде говорити, що ми дуже наближаємося до дуже, дуже поганих речей, скажімо так. Але ми все ж таки ще березень, насправді і є сподівання, що Сполучені Штати все ж таки згадають про свою лідерську роль в західній коаліції і все ж таки повернуться.
Ну, дуже хочеться вірити, це вже так завершуючи, підводячи риску під нашою бесідою, дуже хочеться вірити, знаєте, пане Михайло, що все ж таки, як я вже використав це порівняння, цей скажений собака, який показав себе навіть на теракті у Крокусі, про що повідомляв весь світ, покаже, що він реально абсолютно несерйозний і неможливий до якогось співробітництва партнер, і що це так само і політикум Сполучених Штатів Америки зрозуміє, що з Путіним, ну от реально домовлятися, говорити абсолютно ні про що не можна, якщо він в такому неадекваті, що геть ІГІЛ вперше в історії, напевно, ІДІЛ не може довести того, що вони провели теракт, а він це все намагається перечепити з хворої голови на здорову і перекласти відповідальність на Україну. Ну, принаймні те, що дипломати говорять, це певні ознаки того є. Дякую вам, що долучилися до нашої бесіди. Це був Михайло Самусь, директор New Geopolitics Research Network.